Я звернувся із заявою до Фастівської міської ради з проханням звільнити мене від обов'язків Фастівського міського голови з 1.06 цього року в зв'язку з виходом на пенсію. Ніхто мене до цього не спонукав, ніхто мене до цього не примушував. Я це рішення прийняв, так як вважаю, що у кожної людини буває такий час, коли він визначає, як йому жити і як йому далі працювати. І я прийшов до висновку, що, зважаючи на всі ті обставини, які є в політичній ситуації міста, в економічній ситуації міста, і зважаючи, що я маю вже такий вік і маю таке право вибрати собі, як мені далі жити, я і звертаюся до вас із проханням підтримати мою заяву і сьогодні припинити повноваження міського голови.
Алік, рахуй нас. Алік.
Спасибі. Спасибі, дівчата. Спасибі.
Справа в тому, що насправді в нас сьогодні такий дуже важливий день, бо ми весь час працювали, працювали, але ми не мали можливості хоч на секундочку зупинитись і подивитися на те, з чого ми починали, подивитися, як то кажуть, в прошле, <laughs> да? В минуле. От. І дивлячись туди, ви знаєте, от я пам'ятаю, все починалось дуже чудово. Нам наші фастівські люди дали таку змогу попробувати зробити багато добра. І ви знаєте, ми дуже старались це робити. І хоч навіть було якісь часом неузгодження, все, але ми завжди знаходили і спільне рішення, і все було чудово. І от наша громада депутатська мені завжди нагадувала такий хор, в якому ніколи не було какафоній. Ми співали хоч кожен своїм особистим голосом, неповторним, але ми співали Дуже гарно і зладжено. І в нас Олександр Миколайович був як соліст в цьому хорі. І от зараз, на жаль, а от наша дорога Галина Федорівна завжди була дуже чудесним диригентом. І ви знаєте, і от зараз, на жаль, ми залишаємось без соліста, але нашу пісню ми маємо продовжувати. І, Олександр Миколайович, ми, звичайно, дуже дякуємо. З вами було добре, з вами було, ну, знаєте, коли хор має соліста, це достойно. Але все-таки ми вам обіцяємо, що ми продовжимо цю пісню також з достоїнством. Ми хочемо, щоб вам в житті було багато добра, здоров'я і Божої благодаті, але щоб ви згадували нас теплими, добрими словами, згадували те, що ми завжди були вашою підтримкою. От, і нам було добре з вами, повірте, дуже вам щиро дякую. Дай Бог вам ще раз добра, щастя в житті. І не забувайте оцей великий, гарний, мабуть, камерний хор. От, і все-таки часом ми думаємо, що ми будемо з вами зустрічатися, просити, може, вас допомоги і співати нашу пісню і далі.
Спасибо.
Дякую.
Я хочу звернутися до депутатів міської ради, до присутніх. Хочу перш за все подякувати вам за ту співпрацю, яка у нас була. Звичайно, не все ми зробили, але ми чимало що розпочали робити. І я впевнений в тому, що ця команда, якщо вона буде злагодженою, і якщо ми не будемо спускатися до якихось дріб'язок, а будемо думати про проблеми громади, проблеми міста, то ми обов'язково завершимо те, що ми у цій каденції розпочали. І школи, і дитячий садочок, і будинок для престарілих, і чимало що на сьогодні напрацьовано. Я хочу вибачитися перед тими, якщо я, перебуваючи на цій посаді, когось, можливо, не зрозумів або, може, не виконав його звернення. Я думаю, що я намагався це робити, але людина завжди має, на жаль, такі вади, що може десь когось і не почути, чи не зробити, тому що немає такої змоги. Я з міста нікуди не йду, я був і залишаюся в міській громаді і буду все робити для того, щоб і далі і цей колектив, і ця більшість трималася і виконала ті зобов'язання, які ми давали перед виборцями на виборах до місцевих органів влади. Спасибі вам. Я радий, що мені довелося в цьому житті 2,5 роки нести таку відповідальну булаву, і я вважаю, що я Я вас не підвів. Мені не стидно вам дивитися в очі і Фастівській громаді. Дякую.
Шановний Олександр Миколайович, всі комітети дякують вас за вашу працю, за ваше натхнення, за вашу відвертість, за все, що ви творили для громади мікрорайонів. Ви завжди спільно з нами працювали. Ви завжди йшли на допомогу кожній людині, яка зверталася до вас, і завжди були на своєму посту. Ми хочемо подякувати вам, щоб надав Бог вам здоров'я, терпіння. Нам дуже шкода, що ви не добули свій термін, але це ваше рішення і ваше право. Але покидаючи цей пост, ви можете бути, я дуже хвилююся, ви можете пишатися своєю працею і знати, що більшість людей вдячна вам за вашу роботу, за вашу відвертість і за ваше натхнення. Хай Бог дає вам здоров'я і всього самого найкращого, а саме головне терпіння. І я думаю, що ви з нами все-таки будете працювати.
Шановний Олександр Миколайович, шановні депутати, шановна громада, яка присутня сьогодні. Я була, можливо, не так часто просто громада присутня на сьогоднішніх таких, ну, будемо казати, великого значення формах, як сесія міської ради. Сьогодні вирішувалися, на мою думку, біля трьох десятків важливих питань регулятивного плану, плани якого дуже важливі для міста. Але одним із останніх питань, на превелику жаль, я представляю інтереси сьогодні освіти і делегована виступати, можливо, від найбільшої, будемо казати, організації, яка сьогодні є в місті, яка несе державну таку структуру, державне направлення – це освіта. І ви знаєте, дозвольте сьогодні мені, використовуючи таку нагоду, що сьогодні присутні майже всі, це приємно, що майже всі депутати, наші виборці, від яких ми чекаємо, без сумніву, якихось результатів, таких, яких ми доручали, вибираючи міського голову. І ви знаєте, дозвольте мені трішки порівняти. Я на посаді голови профспілкової організації міста і району вже довгий період і мала змогу співпрацювати із нинішніми сидячими в цьому залі, вже будемо казати, віце-мерами. І ви знаєте, все порівнюється, тобто все йде від порівняння.
За певний період мого, будемо так казати, моєї роботи, освіта, на превелику жаль, хоча всі тут присутні скажуть, що освіта – це сьогодні визначальна структура. І не погодитись не маєте ви ніхто. На превелику жаль, багато років підряд освіта знаходилась не на пріоритетних посадах.
Шановні фастівчани, народний депутат України Руслан Миколайович Сольвар хотів би повідомити вас про свою позицію відносно тих подій, які трапились сьогодні у міській раді. Сьогодні вирішувалось не просто кадрове питання. Сьогодні вирішувалось питання, від якого залежатиме доля і життя кожного конкретного фастівчанина. На жаль, трапилось так, що міський голова достроково залишив свою посаду. Разом з тим, Руслан Миколайович неодноразово доводив свою готовність допомагати кожному з фастівчан і на сьогоднішній день простягає свою руку як до виконуючого обов'язки Поліщук Галини Федорівни, так і до депутатського корпусу. В надії на те, що їхні спільні зусилля, спрямовані на покращення щоденного життя фастівчан, дадуть свої результати. На жаль, ми всі були свідками того, як перші снігопади у грудні місяці перетворили Фастів спочатку на суцільний замет, а потім на ковзанку. З нашої точки зору, це було наслідком певною мірою і тієї кадрової політики, яка існувала у місті. Сподіваємось, що в подальшому всі ці речі будуть більш виважені і під час призначення керівників комунальних підприємств в їх повсякденній роботі вони будуть дотримуватись насамперед, в першу чергу, інтересів простих фастівчан, інтересів громади міста. І Руслан Миколайович хотів би заявити, що у випадку, якщо хтось намагатиметься скористатись сьогоднішньою ситуацією для задоволення власних амбіцій чи власних потреб, він усіляко цьому перешкоджатиме.